Господи Ісусі Христе, Сыне Божий, Ти бореки лісі причистими усти Твоїми, Амінь, глаголю вам. Яково ще двоє от вас совіщаться на землі І вся цей вещі є я же, аще просіта, просита, ім'я от Отца моєго. и же на небесех, іде же єста два ілі тріє, Собрані його ім'я моє, то єсть, Посреди их, неприложны словеса Твоя, Господи, милосердие Твое, беспрекладно и человеколюбию Твоему, несть конца, всего ради молим Тя, даруй нам рабам Твоим соглашившимся просити Тя, исполнение нашего прошя. Но обаче, не яко же мы хотим, но якоже Ты, да буди Тво веки, Воля Твоя, амінь. Господи, Ти єдин вся веси, вся Божешь, і всем хоще, спастися і в разум істини прийти, вразуми всіх нас, познанням істини Твоєї і волі Твоя святиє і укріпи нас, ходіти по заповідям Твоїм іменем Твоєго ради.